Тобто ми би то село забрали на метр за відбійником ставимо.
Нам би сьогодні було потрібно прийняти ряд рішень, але давайте спочатку розберемося, що
Правого четвертого прольоту четвертої смуги руху.
замовником таких робіт. Друге питання – це питання щодо
З таких основних в'їздів на вулицю Кульпарківську.
про обмеження тонажності.
Вони є.
Вони вже.
Він же є.
Інженери порадять, на яку частину плити.
Частини, яка пошкоджена, ми також нічого не можемо сказати.
Що ми сьогодні провели виїзну нараду на власне щодо огляду стану моста Кульпарківського на Кульпарківській вулиці. В нас є інформація від районної адміністрації про те, що є відшарування власне самого покриття на мості, відповідно, що може спричинити ту чи іншу небезпеку. Відповідно, що сьогодні ми запросили всі служби для того, щоб забезпечити безпеку всіх мешканців. Тому, відповідно, будуть вжиті два заходи. Перше, обмежено рух важкогабаритної техніки великого тонажу. Друге, буде завужено проїзд в критичних місцях, які по актах візуального обстеження є критичними. Це мова йде про крайні праві смуги. Там буде завужено проїзд на метр для безпеки. І окрім того, громадський транспорт буде рухатися, власне, лівою смугою. Друге, ми сьогодні слухали представників політехніки про їхні пропозиції. На основі їхніх пропозицій ми очікуємо конкретний висновок і розпочинаємо тут необхідні протиаварійні роботи.
Коли очікувати цього обмеження смуг?
Власне, що заборона руху важкогабаритної техніки, вона вже вступила в дію, відповідні знаки вже встановлені, а відповідні погодження щодо завуження, вони сьогодні подані. Я думаю, що протягом одного, максимум двох днів тут так само буде вже завужений рух.
І роз'ясніть, оце завуження, воно не вплине на кількість смуг? Чи як це?
Тут буде надалі залишатися 4 смуги. Єдине, що власне там, де по актах візуального обстеження йде відшарування, для того, щоб встановити справді на основі експертизи, наскільки там це є небезпечно, чи безпечно, чи небезпечно, там буде обмежено туди рух в будь-якому випадку, для того, щоб не піддавати в жодній загрозі життя тих людей, які тут проїжджають.